Осінь – найкращий час для пересадок та змін у своєму садочку. Отже, садівники активно отримують посилочки від розплідників, і я не є винятком. Тому сьогодні хочу в відео показати вам дві розпаковочки посилок від Бережнюків і від молодого розплідника хвойників з Львівщини. Я Наталя, це канал Щасливий малодоглядний сад, який знаходиться на Київщині. Замовила собі п'ять ехінацеїк, дві приїхало з цвітом, а три вже цвіт був обрізаний, вони вже відцвіли, мабуть, вони ранньо квіту-, квітучі. Ось дивіться, яка гарненька зелена, називається Green Jewel. А ця така буде блідо-рожева, махровенька така, Черіфус. Ще замовила ось, ось ця буде біла така, ставлю фото, простесенька, а ця е, біла, але махрова. Ось ця, що більші листочки, в неї, виходить, края біленькі, а серединка махрова така ярко рожева. Хочу їх висадити в тому квітнику, де злаки, щоб розбавити їх трошки. Дуже мені ехінацейки подобаються. По злаках замовила собі міскантус грацеела. Ось такий манюсінький він приїхав. Ну, я вам скажу, що ціни такі собі, не дуже маленькі. І бронзову осоку Red Roster. Але я вам скажу, що у мене дві є бронзата і мілк шоколад, то вони, мені здається, будуть менші. Це якісь такі листочки більш е, жорсткуваті, і я дивлюся, обрізані, вона, мабуть, буде вища. А, і ще замовила осоку Amazon Mist. Ну, я у дівчинки бачила в блозі, що вона має бути така з довгим. І на фото було, вам прикріплю фото. А тут я не знаю, чи воно обрізане, чи, ну, не, не, не розумію. Побачимо. Ну, на відео мені дуже сподобалося. Воно таке щось мені перекликається, наче як з ковилю, але, ну, гарніше. І ще замовила синьоголовник, ну, він такий мацюпенький. Ну, цього разу взагалі якось приїхало все таке малесеньке. Ну, е, минулий раз і е, ехінацеї гарні приїхали, і осоки. Цього, ну, цього разу якось Побідніє, скажімо так. А ще мені приїхав в подарунок висока, е, господі, блюзіргер називається. Я її не замовляла, бо е, якби мені ті зелені осоки не так не особо, щоб подобались. Ну, але вже приїхало в подарунок, бо у мене там трошки грошей залежалося по передплаті, то хай вже буде. Ну, скажу вам, що по цінах не дуже так, щоб дешево. Я взагалі злаки хотіла замовити у Анжели із декоративні сади півдня України, по-моєму, так називається. Але поки я зібралася, то вона вже перестала приймати замовлення, то може на весну замовлю. То от по цінах, дивіться, ось цей синеголовник, оце манюсінький, сто десять гривень. Ось цей теж, теж десь сто з чим-то гривень. Граціела теж сто з лишнім гривень. Тобто все малесеньке. Ось. А от по хінацеях то сама дешева сто двадцять, а сама сто, е, дорога, по-моєму, сто вісімдесят п'ять. Ну, то ось так. Так що, ну, я десь за всю цю посилочку заплатила десь до півтори тисячі. Десь, десь так, може трошки більше, точно вам вже не скажу. Ще замовила я собі флокс Наташа. Фото прикріплюю. Такий рябенький буде, ну теж такий малюсенький, нещасненький, ну, хай буде. І шавлію. Шавлію замовила, бо свою не догледіла, і вона пропала у мене, то я теж хочу туди на, якби, злаковий квітник її висадити. Ну, ось це в мене по Бережнюках, оце вся посилочка, що прийшла. Зараз будемо її висаджувати. Приїхала мені ще інша посилочка з Львівської області з хвойниками. Ось, бачите, три Blue Arrow я замовила собі. Буду там е, викорчовувати кампсис і на його місце, щоб розростався, е, посажу дві штучки. А в мене там вже є блюкарпет, ніби росте дві, і ще хочу ще посадити. Такі ось, бачите, вони гарненькі. Вже такий стовбур, бо я такі завжди малесеньке купляю. Цього разу, бачите, більшеньке взяла. І дві туї шаровидні даніки, бо біля водойми в мене там дві росте вже, але і між ними Анабель, ну вона там горить зараз з цими Спеками я їх вирішила звідти прибрати, бо там завжди, ну, не поливаю, коротше, я там. І я вирішила, а хвойники там ростуть гарно. То я заміню на ці дві туйки. Ну і, звичайно, тис мені дуже подобається, то я ще собі тис замовила. І туйка Теді. Хай буде теж, не знаю. Треба вона мені, не треба, посажу, теж мені подобається. Ну і ще ось ялівець Blue Chip. Теж гарненький, такий вже величенький. Зараз вам покажу, яка коренева у цих Blue Arrow. Ось показую вам кореневу систему Blue Arrow. Бачите, є біленькі корінчики, все дуже гарно. Ось. Вже якісь мене жуки позалазили. Ось. Гарненькі. А ось корінці з Даніки. Теж гарненькі, біленькі. Їх порозправляю. Теж буду висаджувати сьогодні. Там у нього є і смарагди, ну, тобто різні хвойні. Гарненькі, так що, якщо потрібно, кажіть, скину ссылочку. Ось ялівці, вони йдуть в два стовбура. Отже, поки вони малесенькі, їх треба сформувати, щоб вони йшли не шкодувати, а сформувати в один стовбур, бо як вони почнуть вже рости, будуть розвалюватись. Не шкодуйте, тому що я так в свій час пошкодувала тую колумну, така вона мені гарненька була, а потім, як вона вже почала така в мій рост, в мій ріст бути, то все рівно прийшлося обрізати. Так що зараз вам покажу. Ось дивіться, ось цей іде центральний стовбур, а ми боковий будемо обрізати. Так само тут. Де рівніше, залишаємо, де йде в сторону гілочка, обрізаємо. Зараз ми візьмемо ось так от. Хоп, бачите? І він собі потім вирівняється. Формувати тут, ну, якби зрізувати боковушки поки не буду. Вже, може, на слідуючий рік чи як. А один стовбур зроблю. І зараз так само ось тут. Бачите? Зараз ось так.
Раз і все. Він потім собі вирівняється. Зараз позамазую чимось, попелом ті зрізи, дай буде все нормально. І буде собі рости в один стовбур, буде тягнутися у висоту. А ці гілочки зараз пообчищаю і під банку поставлю у землю, хай, може, заживцюється. Побачимо, получиться, не получиться. Зараз вже трошки похолодало. Попробуємо, щоб не викидати. Цю посилочку від Бережнюків буду садити на ось цю клумбу перед будинком. Тут в мене злаки, ехінацейки, я хочу все розмістити. І деякі посажу на злакову клумбу перед підвалом. Подивіться, яка краса. Дуже мені подобаються ці, ці осінні квіточки. Дуже гарно виглядають. Ну, все. На сьогодні, мабуть, буду з вами прощатися. Миру вам, добра і злагоди. До побачення.